Привіт усім! Сьогодні я покажу, як легко створити просту веб-сторінку, використовуючи лише блокнот. Це ідеальний спосіб для початківців познайомитися з основами HTML без спеціальних програм чи редакторів. Отже, давайте почнемо. Трішки теорії. HTML – це мова розмітки, яка використовується для створення веб-сторінок. Вона дозволяє браузеру знайти, як відображати текст, зображення, посилання на інші елементи на сторінці. Сьогодні ми навчимося створювати базову структуру веб-сторінки. Першим кроком, що треба нам зробити, це відкрити блокнот на нашому комп'ютері. Це найпростіший текстовий редактор, який є у всіх версіях Windows. Далі ми пишемо базову HTML структуру. Кожна веб-сторінка починається з оголошення типу документу DOCTYPE HTML. Наступним, що ми зробимо, це пропишемо такі основні теги, як HTML, тег HEAD та найважливіший тег – це тег BODY, де розміщується вміст, який буде бачити користувач. Наступним кроком, що ми зробимо, це збережемо наш файл у текстовому документі. Вибираємо «Зберегти як», обираємо наш робочий стіл, тип файлу обираємо на усі файли та пропишемо ім'я для даного файлу index.html. Натискаємо кнопку «Зберегти». Бачимо, на робочому столі з'явився новий файл index.html, запускаємо його. Зараз на даної сторінці нічого не відображається, але браузер Google Chrome розуміє даний тип файлу та структуру коду, яку ми прописали для даного файлу. Рухаємось далі, друзі. Пропишемо наступний тег title між тегами head. Цей тег використовується для відображення текстової інформації у веб-сторінці. У тезі title пропишемо наступний текст «Моя перша веб-сторінка». Збережемо наш файл та оновимо нашу веб-сторінку. Що ми бачимо? Що текст, який ми прописали у тезі title, відобразився на даній сторінці.
Наступне, що ми зробимо, це пропишемо між тегами body два таких основних тега, як H1 та тег P. H1 – це головний заголовок, який відображається на веб-сторінці та характеризує лише її текстову частину. А тег P визначає текстовий абзац. Елемент P – це блокований елемент, тому абзац завжди починається з нового рядка. А пропишемо наступний такий текст у тегу H1. Привіт всім. А у тегу P це моя перша веб-сторінка, створена у блокноті. Подивимося, що змінилось. Збережемо наш текстовий файл та відкриємо нашу веб-сторінку і оновимо її. Як бачимо, на веб-сторінці відобразився текст, той, який ми прописали у наших тегах, це тег H1 та тег P. І в кінці, що ми зробимо сьогодні, друзі, це пропишемо ще один тег після нашого тегу P, який буде відображати картинку на нашій веб-сторінці. Ось таку картинку я вже підібрав та завантажив з інтернету. Прописуємо наступний тег, це тег image, та додаємо до цього тегу такий параметр, як source, SRC скорочено. У даному параметру ми пропишемо ім'я нашого зображення, у даному випадку це image.jpg. Збережемо наш файл та повернемось на нашу веб-сторінку і оновимо її. Як бачимо, на даній веб-сторінці відобразилось зображення, яке ми прописали у тегі image. Ось і все, друзі. Ми створили просту веб-сторінку за допомогою блокнота і HTML. Це лише початок і є дуже багато інших речей, які ви можете додати на свою сторінку. Якщо вам було корисно це відео, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал і залишити коментар. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.